Шановні, запрошую до вступного слова Григола Катамадзе, члена наглядової ради Української ради бізнесу.
Шановні учасники, в першу чергу я хотів би привітати наших колег, які приїхали з прифронтових територій Харкова, Сумщини, Чернігівщини. І дякую, колеги, за те, що ви знайшли таку можливість і приїхали сьогодні в Київ. Я хочу привітати наших швейцарських друзів за те, що вони не онлайн приєднались до цієї конференції, а тут разом з нами для того, щоб вирішувати ці питання, перед якими сьогодні, перед цими викликами, перед якими сьогодні стоїть Україна. Ми бачимо тут от абревіатура УРБ, я багато присутніх дуже добре знають. Я хотів би для наших колег, партнерів, хотів би декілька слів сказати про Українську раду бізнесу. 9 років тому, десь приблизно от такий час, це був грудень місяць, зібрались декілька невелика ініціативна група, 5-6 асоціацій, які вирішили вперше в історії України створити таке об'єднання, горизонтальне об'єднання, щоб асоціації не втрачали свою суб'єктність, а разом з цим на платформі єдиних думків, поглядів об'єднались. І, знаєте, за сьогодні це вже об'єднання 126 всеукраїнських асоціацій. За цей період Українська рада бізнесу довела, що має вміння домовлятися в першу чергу між собою всередині, тому що ви розумієте, що домовлятися всередині 126 різних асоціацій дуже важко. Але ми за цей період часу довели, що це можна, можливо. І більше того, ми декілька років тому об'єднались навколо таких принципів, як ми об'єднались навколо 10 пріоритетів для розвитку українського бізнесу. І можу сміливо сказати, що перші 10 пріоритетів, які нами були визначені, ми виконали. І це було не просто називається, знаєте, коли ми вирішили, що назвати такі зустрічі «Діалог влади з бізнесом», це насправді весь час був діалог між бізнесом і владою. Да, не все вдалося. Для цього з'явились нові напрямки, нові 10 пріоритетів українського бізнесу. І я хочу від щирого серця і сказати це від колег, від великої спільноти Української ради бізнесу, подякувати за ініціативу UNDP і Швейцарію за те, що ви висловили таку потужну ідею створити більш широке коло бізнес-об'єднань, може довести його до там 400-500 учасників такого діалогу. Ми якраз той приклад, який говорить про те, що таке можливо, і будемо підтримувати вас в цьому напрямку. Ще раз дякую за те, що ми сьогодні зібрались. Сподіваюся, що ми дуже активно попрацюємо і буде по ітогам цієї зустрічі буде в тому числі і резолюція, і звернення до влади по тим чи іншим напрямкам нашої діяльності. Дякую, колеги.
Пане Григоле, дуже вдячний вам. Запрошую зараз до слова Григола Катамадзе, члена наглядової ради Української ради бізнесу, президента Асоціації платників податків України. Пане Григоле, вам слово.
Вітаю, колеги, ще раз. Я займу, я думаю, що хвилину, тому що, знаєте, я завжди був противником того, щоб приймати такі рішення або закони, які розколюють суспільство або роз'єднують суспільство. Я зараз хочу із цих перелічених тем, про які говорила шановна Олена Олексіївна, я хочу торкнутися теми людського капіталу і кадрів. І тут у мене буде просто запитання, тому що, знаєте, останнім часом ми так дуже багато говоримо про перезавантаження різних органів. Може, настав уже час, щоб повернутися до відновлення конкурсів на посади в державних установах. І наскільки я пам'ятаю, може, я помиляюсь, по-моєму, є навіть, може, вашого авторства або в вашому комітеті є такий законопроект комісії за участю українських фахівців і представників, в тому числі суспільства, бізнесу, бізнес-спільноти для обрання на конкурсних засадах. Я зараз не буду наполягати на тому, що там потрібні чи не потрібні наші іноземні партнери, але все ж таки, може, вже настав час для того, щоб повернутися, відновити цю систему. Як ви на це дивитесь? Дякую. Чи буде цей законопроект?
Я дуже швиденько. Законопроект номер 13478 з комітету вийшов, направлений до Погоджувальної ради для включення до порядку денного.
Розроблявся НАДСом і Кабінетом міністрів України, але коли було перезавантаження уряду, прийшлося перереєструвати новий, тому що ті, які не проходили перше читання, вони згорають автоматично. Індикатор Ukraine Facility на перший квартал 2026 року, мені здається, що індикатори ми намагаємося виконувати інколи не дуже вчасно, але кожен індикатор, нагадаю, це від 300 до 600 мільйонів євро, тому всі шанси, що ми конкурси відновимо при наборі людей на держслужбу там протягом 3-4 місяців, мені здається, вони майже 99,9%.
Слухайте, пане Григоле, зараз, зараз, секундочку. А вам вдається дуже оперативно вирішувати питання. <laughs> Дякую дуже. Шановні.